Привіт, друзі, вітаю вас на моєму YouTube каналі. Сьогодні розкажу вам про проект Dogeal, друзі, дивіться, це хай проект. Я нікого не заставляю, хто хоче заходьте, хто не хоче, не заходьте, друзі. Так, дивіться, для реєстрації вводимо адрес електронної пошти, пароль, пароль безопасности, код, друзі, приглашення у вас буде, коли прийдете по моїй реферальній ссылочці, кому цікаво, кому не цікаво, не переходьте. Вводимо номер телефона, пароль, підтверждаємо пароль і код приглашення, друзі, у вас буде, коли ви прийдете по моїй реферальній ссылочці. І так, друзі, давайте перейдемо у мій кабінет, також є підтримка. Ось є канал, то есть є техпідтримка. Якщо щось непонятно, друзі, можете обращатись. І так, давайте зайдемо в мій кабінет, друзі, зараз я вам все покажу, все розкажу і будемо заробляти нашу першу виплату, перевіряти проект на виплату. І так, дивіться, проект у нас виходить 14% перший уровень, 4,1%, то есть плати. В принципі, непогано. Мінімальний вход тут составляє, так, це інвестиції у нас виходить під 14%. Мінімальний вход тут всього 10 USDT, друзі. Зараз я вам все покажу, розкажу, в принципі. Так, в мене є один подарок, так як я, получається, поповнився на VIP 1. Давайте, друзі, відкриємо подарок. Так, долар 34, друзі, я отримав з подарка, получається, якщо ви приглашите в команду, ваша команда буде поповнятися, друзі, ви теж зможете безплатно отримувати подарки. Так, для перезарядки ось заходимо. У нас є TRC20 USDT, TRX, BEP20, BNB, BEP20 USDS. Тобто немає різниці, друзі, з якого кошелька ви будете поповнятися, якщо вам цікаво, копіруєте адрес кошелька, поповняєтесь, і після того, як ви поповнитесь, нажимаємо поповнення, що завершено, друзі. В течение від 1 до 3 минут, друзі, кошти вам будуть зараховані на ваш баланс. Тож так само з другими кошельками, немає різниці, з якими кошельками ви будете працювати. Так, друзі, давайте вернемось назад. Далі в нас тут отзывать, помощь, то есть ось є помощь. Якщо вам щось, друзі, непонятно, можете прочитати про компанію, о виводі і так далі. Кому цікаво. Мене цікавить тільки заробіток на проєкті. Ось тут, друзі, буде показуватися, виходить, наша команда, то есть тут вклади команди і члени команди. То есть, якщо ви хочете, можете подивитися, якщо ваша команда буде вже, виходить, зареєстрована, зможете подивитися. Також є, можна скачати приложення, за активність є винагороди. Як бачимо, тут на даний момент пусто. Агентське сотрудничество, пригласить в команду, то есть, як ми бачимо, ось агентське сотрудничество. То есть, якщо ваша команда вложить, допустим, 1000 доларів, ви отримуєте 40 доларів. Якщо ваша команда вложить 1000 доларів, це виходить D команда, отримуєте 10. І так, друзі, далі. То есть, це бонуси, виходить. Так, ось тут, друзі, ви можете пригласити в команду. Давайте я вам покажу.
Можете пригласити друзів в команду, то есть, тут буде все показуватися ваша реферальна ссылка, ваш реферальний, друзі, код. Можете приглашати в команду, то есть, і отримувати доход. Ось як у нас тут показується перший уровень 14, 4 і 1%, то есть, для того, щоб заходити і заробляти. Далі, в принципі, по проекту, іначе тут все понятно. Що нас цікавило, друзі, я вам показав. По заробітку давайте зараз перейдемо. Так, пригласите друзей, то есть можете получити винагороду, получается, ось тут у нас є котировки. Проект працює безпечна експлуатація 144 дня, як бачимо. Інвестиції совокупно вже яка сума. Давайте, друзі, перейдемо на мій аккаунт. Як бачимо, в мене 11.34, 10, получається, це мої поповнення, і 1.34, друзі, це, получається, я виграв рулетку. Так, чекаємо, друзі, доки йде количественна оценка. Зараз будемо заказувати, виповнимо завдання, будемо <clears throat> заказувати, получається, виплату. Так, давайте заново вернемось назад. Так, опять нам то саме показує. Вертаємось, друзі, назад. І давайте виповнимо моє завдання на сьогодні. Ось, друзі, як бачимо, у мене завдання доступне, то есть нажимаємо «Выполнить» і чекаємо, доки завдання виповняється. Так, все успішно, долар 65, друзі, я отримав вже. Завтра я зможу зайти через, получается, 22 часа 31 минуту опять і опять виповнити завдання. Друзі, давайте подивимося по віпам. То есть тут дивіться, у нас VIP 1, 10, мінімальна сума розблокировки 10 USDT, 15% доходу. VIP 2, получается, у нас 70, 15,5 доходу і так далі. То есть VIP 3 тут у нас йде 200 вже, 16% доходу. Чим більша сума інвестицій, тим більший получається відсоток. Бачимо 16,5, 17 і так, друзі, далі. Тобто тут вже крупні йдуть тарифні плани. Хто хоче, якщо заходити, треба приглашати друзів в команду для того, щоб проект вам платив. Так працюють адміни всі, в принципі. Також ось ви можете змінити мову на проєкті, друзі, української, на жаль, немає. Так, давайте, друзі, далі перейдемо. Пригласіть в команду, тобто можете пригласити своїх друзів, я вам вже показував. Давайте, друзі, будемо перевіряти проєкт на виплату. Так що 12,99, друзі, в мене доступно. Прибыль сьогодні долар 65. Ось лотерейна награда, я отримав долар, получається, 34, десятка поповнення системи. І долар 65, друзі, це вже мій, получається, личный заробіток. Також ми можемо зробити перезарядку, получається, з кабінета. Отзывать. Тут буде показувати наша команда. Так, центр безопасности, можемо обміняти, получається, кошти. Учебник по квантованию, новости, языковые настройки, общая проблема о нас и скачать приложение. Так, все, давайте, друзі, будемо заказувати виплату, перевіряти проект на платежеспособность. BEP20 я буду виводити через BEP20, получается, долар 65. Давайте, друзі, перейдемо на мій кошелёк. Чекаємо, друзі, я введу пароль.
Так. Ось, як бачимо, в мене на кошелькові 52 просто. Получається цента. Давайте скопіюємо наш кошелёк BEP20 і будемо заказувати, друзі, виплату. Обычно в таких проектах кошти, в принципі, приходять швидко. Давайте чекайте, зараз я зайду назад, вернусь назад на проект і будемо заказувати, в принципі, виплату. Так, все. Успішно ми, друзі, вернулись на проект. Давайте будемо заказувати виплату. Так, вибираємо BEP20, уводимо наш кошелёк BEP20. І так, друзі, ми ввели суму долар 65. І давайте будемо заказувати виплату. Все, нажимаємо «Подтвердить». Кошти обычно приходять, друзі, швидко. Нажимаємо «Подтвердить». Все, вывод средств, друзі, успішний. Чекаємо, доки кошти поступлять мені на баланс. Як бачимо, ось долар 65 мені вже відправилось. Кошти обычно, друзі, приходять швидко. Давайте вернемось назад в мій аккаунт, виходить. Чекаємо, друзі, доки йде загрузка. І так. Ось ми вернулись назад, виходить, в мій аккаунт. Я думаю, кошти, друзі, в принципі, мені вже повинні були прийти. Кошти приходять швидко. Увідомлення про виплату нам вже должно було показуватися. Да, ось увідомлення є, кошти успішно відправлені на мій кошелёк, друзі. Давайте швидко перейдемо на мій кошелёк і перевіримо виплату. Чекаємо, друзі, я введу пароль. Так, все, ось ми, друзі, перейшли на мій кошелёк. У мене було 52. Ось, як бачимо, кошти мені вже зарахувались, долар 65, друзі. Давайте тепер перейдемо на мій кошелёк. Ось 2,17, тобто долар 65 мені прийшло без всяких проблем, кошти прийшли швидко. Всім, друзі, дякую, підписуйтесь на мій канал, буду вам дуже вдячний. До побачення.